Найближчими днями в Україні збережуться аномальні для лютого погодні умови. У деяких регіонах нашої країни синоптики прогнозують суттєве потепління до плюс 13 градусів. Ба більше, плюсова температура переважатиме навіть у північних областях України. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже наприкінці лютого на Україну очікує сильне потепління з майже літніми градусами. Про це повідомляє синоптик Станіслав Щедрін. Так, після 24 лютого по всій Україні очікується значне потепління. Подекуди температура повітря зросте до плюс 15, плюс 20 з подальшим наростанням, розповів синоптик. Він попередив, що потепління супроводжуватиметься доволі серйозними опадами. Наприкінці лютого варто готуватися до помірних, а іноді й доволі сильних дощів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!